Всім привіт! Це ранок у великому місті на ictv2. Раді нас бачити. Ми теж дуже раді. Мене звуть Григорій Герман, а разом зі мною сьогодні Лера Товстоліс. Привіт!
Привіт всім! Дуже рада вас всіх бачити.
Привіт! Привіт всім! Привіт!
І тебе дуже рада бачити.
Я теж дуже радий тебе бачити. Це справжній кілт.
Так, це справжній кілт. Це вінтаж.
Тоді буду називати тебе Мак Товстоліс.
Вау!
Вау! А чого Лера тут? Ну, тому що 19 числа, 19 травня відбудеться прем'єра на ictv2 серіалу, який називається «Майор Сковорода».
Я думала, ти вже забув, як він називається.
Ні, ти що, як я можу забути? Це ж прем'єра, це ж 19 травня.
Це прем'єра.
Комедійний, легкий, класний серіал про поліцію. Ну, тобто, те, за що ви любите дивитись серіали на каналі ictv2. Все буде тут.
Ну, ти знаєш, в моєму випадку з моїм персонажем там не тільки про поліцію, а ще й про кохання.
Ну, так зрозуміло, що про все це ми поговоримо докладніше. Зараз давайте поговоримо про інші відеозйомки, які інколи можуть стати свідками зухвалих злочинів просто посеред білого дня. Я говорю про зйомки, які роблять камери відеоспостереження.
Так, ми покажемо вам реальні пограбування, які вдалося зафіксувати, і як реагували очевидці та чи вдалося поліції затримати зловмисників, дивіться у нашому сюжеті.
Коли злочин здається ідеальним, але все псує одна деталь – камера спостереження. Сьогодні ми покажемо реальні пограбування, які були зафіксовані на відео без прикрас і постановок. Ранок в Атланті почався з неочікуваного вторгнення. Злочинець буквально провалюється ногами вперед через стелю і падає на підлогу. Не гаючи часу, він прямує до працівниці та наказує їй лягти. Слідом за ним через отвір спускається ще один грабіжник із рожевою спортивною сумкою. Тим часом у приміщення заходить клієнт, зовсім не підозрюючи, що щойно потрапив у розпал пограбування. За даними поліції, нападники змусили працівницю сказати клієнту піти. Коли всередині залишилися лише вони, злочинці повели жінку до кімнати з кількома сейфами. Працівниця відкрила один із них, де можна побачити пачки з готівкою. Один із грабіжників зняв свою сумку, відсунув жінку та почав складати всередину понад 150 тисяч доларів. За словами поліції, після цього зловмисники завели працівницю до ванної кімнати і зв'язали її клейкою стрічкою. Злочинцям знадобилося всього 9 хвилин, аби здійснити це пограбування. Вони забрали гроші і спокійно вийшли через чорний хід. Грабіжники були настільки розслаблені, що навіть зняли балаклави прямісінько перед камерою. День, 14:30. Звичайна букмекерська контора в Ірландії. Спокійний післяобідній час. За стійкою працює Тім Мерфі. У приміщенні двоє клієнтів, серед них 85-річний дідусь Деніс О'Конор. Спостерігають за кінними перегонами. Раптом тиша переривається і усе змінюється. До приміщення вриваються троє озброєних грабіжників. Двоє з них з молотками, третій з рушницею, яку грабіжник одразу направляє на О'Конора.
Але щойно озброєний чоловік виходить, аби слідкувати за іншим відвідувачем, що вже лежить на підлозі, Деніс отримує шанс. Замість того, щоб тікати, дідусь вирішує допомогти працівнику, який опинився у нерівних умовах. Двоє з молотками проти нього беззбройного. І хоча це звучить неймовірно, старенький впевнено займає бойову стійку, готовий провчити нахаб, які зіпсували йому спокійний день. Коли один з нападників намагається втекти, Деніс рішуче кидає стілець у бік і, здається, досі не проти поговорити з грабіжником. Але він розуміє, що працівник потребує допомоги, і знову вступає у бій. О'Конор уникає удару молотка, а потім сам переходить у наступ. Наостанок дає копняка грабіжнику та буквально виганяє всіх нападників за двері. Дідусь став справжнім героєм дня, без сумніву. Так, хлопець на ім'я Райан Флорес намагався скоїти пограбування у масці Оптімуса Прайма. Цей грабіжник увірвався до Starbucks у місті Фресно, Каліфорнія, озброєний ножем і пістолетом. Касирка розповіла, що Флорес наказав їй віддати всі гроші, при цьому заявивши, що не хоче заподіяти шкоди і робить це заради своїх дітей. Ніж був справжній, але, на щастя, пістолет – ні. Коли Флорес наблизився до прилавка, один з клієнтів виявився справжнім героєм. Він напав на зловмисника ззаду, вдаривши його металевим стільцем, зав'язалась бійка, під час якої обидва отримали кілька ножових поранень. Флоресу вдалося втекти, але поліція швидко вийшла на його слід і заарештувала його. Ми не радимо таке повторювати, але в цьому випадку все завершилося добре, ніхто не загинув. Кілька годин після закриття магазину ніч уже давно опустилася на місто. Через розбите скло дверей у приміщення заходить група мародерів. І це лише початок. Згодом до них приєднується ще один чоловік, і після цього починається справжній безлад. Потік людей не припиняється, кожен намагається схопити якнайбільше косметики, парфумів та перук. Одна жінка навіть принесла власну сумку, щоб краще запакувати здобич. А один з чоловіків вирішив проявити вічливість. Пропустив жінок уперед, перш ніж і сам занурився у хаос. Жодного поліцейського поруч не видно, і натовп мародерів лише зростає. До моменту, коли все скінчилося, за словами слідства, було викрадено товару на суму понад 30 тисяч доларів. Переважно це були перуки та косметика. Та попри десятки очевидців, повний запис камер відеоспостереження і обличчя на камерах, жодного арешту не відбулось.